Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю, особливо радо вітаю всіх, хто носить ім'я Йосип, оскільки святкуємо сьогодні урочистість їхнього покровителя. Ну і всіх нас разом запрошую до нового відрізка наших онлайн-відеореколекцій. Welcome! Дорогі, сьогодні часто лунає десь там в просторі фраза про те, що люди шукають себе. І самі, чуючи це, намагаємося якось так охарактеризувати наші пошуки роботи, пошуки якихось своїх талантів, шляхів до самореалізації і так далі. І в цьому немає нічого поганого. Однак часто це розходиться з моєю християнською дорогою. І ось, дивлячись, наприклад, святого Йосипа, важливо, думаю, дати собі відповідь. Невже ви реально думаєте, що святий Йосип, коли десь там сидів зі своїми друзями, попиваючи вино, не мріяв про те, щоб, не знаю, потрапити до Єгипту, але при цьому всьому собі задумувався: я ж звичайний тесля, як я до того, чому я маю в той Єгипет там якось там потрапити? Чи не мріяв він про те, щоб стати великою людиною? Чи не мріяв він про те, щоб якось унікально прислужитися Господові? І погляньте, Євангелія сьогоднішня власне описує цей момент такого своєрідного здійснення цієї мрії, що для кожного з нас є такою вказівкою про те, що коли ми обираємо дорогу за Ісусом Христом, то ми обираємо дорогу, так, не раз дуже і дуже складну, не раз дорогу, яка виглядає просто неможливою. Однак, ідучи цією дорогою, я не втрачаю, тільки здобуваю речі, які мені завжди здавалися просто нереальними. Я маю безліч таких прикладів, пов'язаних з собою, і ті, хто більше мене знає, мабуть, могли би також багато щось про це розповісти. Переконаний, і ви маєте подібні приклади. Однак, дорогі, чомусь ми і далі починаємо затримуватись у цій дорозі. І чому саме затримуємося на ній? Так, може бути багато причин, але основна з них, дорогі, знову ж таки, звучить в сьогоднішній Євангелії. Це страх. Запрошую вас до того, щоб передусім якось усвідомити собі, панство, що те, що спиняє мене на цій найпрекраснішій дорозі моєї самореалізації, це не складні обставини, це не погодні умови, не скрутне фінансове становище, не будь-що інше, окрім мого страху. І то страху, який не раз паралізує мене і розвертає в іншу сторону, бо, здається, це неможливо. Однак, дорогі, коли Йосип сьогодні відважується зробити щось неможливе, врешті-решт, перемігши цей страх, відбувається величезна подія. Він рятує життя Ісуса Христа, бо ще не надійшла його година.
Панство, хіба це не геніально? Хіба це не прекрасно? Хіба це не шикарна новина для того, хто справді хоче не змарнувати своє життя? Хіба це не прекрасно для нас? Нехай заступництво святого Йосипа справді допоможе нам відкидати кожну спокусу, яка показує мені, що дорога за Ісусом Христом – це якась дорога, яка, не знаю, не моя, так коротко кажучи. А разом з тим, то, дорогі, пам'ятаємо, що страх завжди буде мене спиняти. І Бог буде благословити мені, щоб з тим боротись. Однак перемогти його маю я. Дякую вам і, надіюсь, до скорої зустрічі. Па!